Мої хороші, я в Газі Паша. І хочу вам сказати, що я ніколи не очікувала. Тепер я розумію, чому тут німці. Дзвонять мені підписники з Америки, вони дуже багато бачать у блогах і кажуть, скоро е, в Туреччині будуть ціни, як в Європі. І я вам скажу, подивіться на ці краєвиди. Я просто шокована, я цього не очікувала. Я тут була сотні раз, але я не думала, що тут так гарно. Я тут живучи два роки, пізнаю Газі Паша зовсім по-новому. І скажу вам, що завдяки своїй підписниці, тому що вона мені передзвонила, що хоче на Газі Паша. Я знайшла її квартиру, я помеблювала і зараз приїжджаю до неї. І сьогодні у нас був прекрасний обід, і я вам скажу, що це ще не все. Ось така краса на, е, е, дивіться, на Газі Паша. Я тепер думаю, що тут німці шукають, мої хороші. Так, це у нас на місто. А місто Газі Паша, я вам скажу, коли я зустрічала свою підписницю в Анталії, а її подруга зі Львова їхала до Кемера і сказала, де моїй підпис, де ти купила? Каже, Газі Паша, а, Газі Паша – це село. Подивіться, мої хороші, як ми нічого не знаємо. Ми бачимо в Ютубі те, що нам хочуть показати, а в дійсності, в дійсності воно є в рази дуже круто. Я дуже рада, що саме львів'яни перші приїхали на Демірташ. Мій Демірташ, до речі, тут недалеко. Але саме головне, що тут аеропорт і аеропорт міжнародний, що з європейських багатьох країн аеропорт їде сюди прямо в Газі Паша. І якраз мої підписники з Америки всі летять прямо в Газі Паша через ем, Європу. Ось моя підписниця зі Львова їхала з ем, Польщі, і був білет через Англію. Три години треба було ем, посидіти в Англії. І був прямий рейс Газі Паша. І коштував той рейс, мої хороші, Польща тире Англія, Газі Паша п'ятдесят євро. Ви собі можете уявити? Я не можу, мої дорогенькі, але мені розказують це мої підписники. А тепер з другого боку, зараз ми подивимося на це крутезне море. Тому скажу, Газі Паша має шанс ще років два-п'ять Сюди можна вкладати кошти. І ви мені скажете, що в Туреччині інфляція. А що нам до того, коли ми приносимо сюди євро або долари? Наше житло продається і завжди продавалося в євро та в доларах. І ми міняємо на життя євро та долари. Що нам до того? Правильно? Ось так. А як вам, мої хороші, оці віли? Подивіться. Це ж рай на землі. Ось вам з другого боку ГазіПаша. Як вам це село? Ось. Дивіться, де море. Бачите? Я пальчиком показую. Ось тут море. Оце наша фортеця. Точно так само, як вона є на Клеопатрі. Точно так само тут. Подивіться сюди. Ще один пляж. І ось там ще одна гора. Ось так, мої хороші. Ось таке село. <laughs> Мої хороші. І в цьому селі хочуть жити мої підписники. Не жити, а лікуватися. Живуть вони в Україні. Хто в Америці, хто в Україні, але об'єднала всіх група пані Марини. Блоги пані Марини об'єднали їх усіх тут. Дивіться, по-перше, тут не заходять е, туристичні кораблі, да, в це море. Тут тільки ловлять рибку. Море від Клеопатри відрізняється, воно чистеньке, корисна е, природа. Ем, як, як люблять казати, як у нас все е, у нас натуральне. Місто ГазіПаша – це місто натуральних продуктів, це місто фермерів, скажу по-українськи. Тут вирощується більше ста видів овочів та фруктів. І, до речі, в ГазіПаша готується на шість гектарів парк ем, декоративних рослин. Тут навіть вирощують е, манго саме в ГазіПаша, своє манго. А про авокадо я взагалі не говорю. Ну, більше ста е, овочів і фруктів. Уявіть собі, настільки натурпродукт. Тепер я розумію, чому тут німці, чому тут європейці. І вам скажу, що на першому місці в тому році по купівлі житла це є німці, мої хороші. Ось так. Чому сюди літак летить з Англії? Цікаво, ви не скажете? І всього за п'ятдесят євро. Чому? Дивіться, мої хороші, зараз я покажу, де моя підписниця живе. Я увеличу. Дивіться, ось цей трьохугольний. Оцей, де він? Оцей.
О, треугольний оцей, оця хатинка. Бачите, оцей будується трьох на три. Ось, а рядом, ось рядом, оце її будинок. І море там пару метрів. От так, мої дорогенькі, бачите? Круто, скажіть. Біля оцього будівництва це її вже збудоване на другому поверсі. Те, що я вам завжди показую. Отак Маша сама не знає. Зараз я їй покажу це.